Скрипковим ключем чорна ніч інструктована ніжністю. Горизонт піднімає багряним плечем день, як нотну сторінку вічності. Що сьогодні? Який веселий фрагмент із моєї шаленої долі? Посміхається правда очима легенд і свобода очима неволі. Любов неповторна, моя валторна, шляхи прощальні, скрипка, перша скрипка печалі. А в сірі будні буду бити, як в бубни. Дуже мені легко, дуже мені трудно.
Крилатим ґрунт не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, вся правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху і пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось пісні або з надії. Людина або з поезії, або із мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде.
Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспарює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Це мов осколок в грудях, нічого.
Як пощастило дівчині в 17. 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вишенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулася з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину.
Від нас нічого не залежить.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш.
Я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить своє одне неповториме.
Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить.